І найголовніше на сьогоднішній день: Росія закінчує меморандум щодо вимог до України. Найближчим часом він повинен з'явитися. Рейтерс дає а, певні інсайди цього меморандуму. Росія буде вимагати нерозширення НАТО на схід, а, зняття санкцій з неї і а, захист російськомовного населення, щоб вони там під цим не розуміли. Лавров це підтвердив. Ось такого вони хочуть. Ну і сьогодні ж дуже цікавий був такий, буквально годину назад вийшло в пропагандистський відомий російський Сімонян, вийшов такий пост, що, мовляв, в московських кабінетах, ну це вона так оформляє, говорить про те, що якщо Німеччина дасть Таурус Україні, то Росія буде змушена вдарити по Берліну, ракетами по Берліну. Так? Ну, тобто ситуація спеціально так на, накручується, і думаю, що скоро цей меморандум дійсно з'явиться, і ми всі зрозуміємо, про що йде мова.